Розпочинаємо програму віншуваннями ювілярці з Рахова. Святково і радісно сьогодні у оселі Катерини Василівни Кабаль. Нині їй виповнилося сімдесят років. Рідні кажуть, що ювілярка хороша людина, добра, співчутлива, працьовита і надійна. Тому її не можна не любити. Понад тридцять років жінка пропрацювала у сфері торгівлі, а зараз знаходиться на заслуженому відпочинку. І наразі має достатньо часу для того, щоб зайнятися своїми улюбленими квітами. Плекає їх, душу у них вкладає. Шановна Катерино Василівно, сподіваємось, що приємний сюрприз від рідних вдався. Вас вітають сьогодні донька Марина і улюблена онучка Катерина, яка незабаром відзначить свій перший ювілей – двадцять років. Рідні бажають вам, Катерино Василівно, щоб на вашу честь розквітали квіти і співали птахи, щоб світанки дарували нове натхнення та нові сили, щоб небо над головою завжди було мирним і сонячним, а ваше життя прикрашав букет любові, добра і людської поваги. Здоров'я вам, душевної гармонії та невичерпної життєвої наснаги. Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Хай втоми не знає душа молода, і Бог вам дарує благії літа.
Світло з неба сяє, молитву співаю, стелиться дорога від душі до Бога. Дай нам, Боже, щастя, обійти ненастя, дай нам, Боже, розум, щоб живий був кожен. Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце у наші віконця. Дай дітей уродливих та батьків щасливих, віку та й сто років здоров'я ні уроку. Дай нам, Боже, віри, щоб ми любили, як доньку, як сина, нашу Україну. Дай нам, Боже, сили, щоб ми могли усі разом і кожен, не лишай нас, Боже.